Всім привіт, мене звати Ілля 4 і я роблю гонки проти машин. Нас зараз соревнується Lamborghini і Макларен. Я погнав в спуску, бо там фініш. І зараз подивимося, хто швидкіший. Виграла нас Макларен, бо Макларен скоріше приїхала. Далі у нас отака Камаро проти такого спорткара. Зараз подивимося, хто швидкіший. Зараз подивимося, хто швидкіший. Зараз я запускаю машинки. Раз, два, три. Ага. Нас виграв отакий то спорткар. Погнали далі. Далі у нас дві машинки. Дві поліцейські машинки. У нас Камаро і БМВ. Зараз подивимося, хто швидкіший. Я запускаю машинки, і БМВ оказалася швидкішою. БМВ була чуть-чуть швидкішою, ніж Камаро. Я погнав далі. Далі у нас Макларен проти вот такої то спорткару. Зараз подивимося, хто швидкіший. І все. Я погнав запуску. І дивимося, хто швидкіший. Раз, два, три. Виграла у нас Макларен. Макларен оказалася швидкішою. Далі у нас вот така то ламба і Вентадор, і <clears throat> пікап. Зараз сравняємо, хто швидкіший. Запускаємо двоїх і зараз подивимося, хто швидкіший по швидкості. І зараз подивимося, хто швидкіший по швидкості. Я погнав запуску. Раз. Раз. Два. І. Ой, спустилася машинка. Раз, два, три. Пікап оказався швидкіший, я думав, що ламба виграє, бо ламба вона ж теж скоро їде, але пікап оказався швидкішим. Далі у нас Макларен проти такого спорткару. Зараз подивимося, хто виграє. Зараз подивимося, хто виграє.